Всім привіт з Вінниччини. Ви на каналі Улюблена садиба. Сьогодні шосте червня і я маю, хочу прополоти цибульку і хочу показати вам результати, ну ще не результати, ще результати будуть пізніше, але хоча б результати на сьогоднішній день, яка в мене цибуля. Я, коли я садила, в мене є відео, що я додавала, як я садила. Ну, цибулею я, можна сказати, поки що довольна. Не знаю, то, що кажуть. Побачимо пізніше, що буде. І ось я почну із цибулі кущової, що у нас колись її називали бариня. Цибулька вже в'яжеться. Вже. Це я садила її тут на зиму. І вона ось, ось така. Тут по декілька штучок, і це вона, вона вже в'яжеться, ця цибулька. Вже вона розляглася, розклалася. Колись розказували, щоб вона була здорова, то потрібно зробити це. Зараз покажу як, може комусь пригодиться. Ось, наприклад, кущик цибульки ось такої. Оця верхню цибульку цю відривають. Я її не буду рвати, я не... І все додається ось так земля наверх. І отак вона, якби, ось покажу, тут видніше, ось так. Тут чотири цибульки, всередину вкладається земля, і отак якби її розчахнути на чотири частини, щоб вона розклалася, і тоді ця цибулька буде рости більша. Я через що не рвала тут, тому що я рву на їжу, коли мені потрібно, то я вириваю ці вершечки самі на їжу. І зараз я її рвати не буду. А цибулька, це яку я садила на зиму. Ось вона така, я зараз уже не, не пам'ятаю, треба подивитися назва, яка це цибулі. У мене її є декілька сортів. Я не сію один сорт, а сію декілька. Із них я тільки пам'ятаю, що радар. А це ось цибулька така довга вона, яка як соломина була. Я їх як садила, вона була така довга, як соломина. Цибулька грубі, отакі в ній Стебла. Довольно таки грубі вони. Ось в мене порівняти так палець великий. Це я взяла не саму грубшу. Є ще грубші, тому що треба зайти туди вглуб. Вона дуже висока. І я її хочу сьогодні пополоти, бо в свій час я її не сапала, бо в нас була дуже засуха. А зараз пішли дощі, і бур'ян пішов рости так, дуже так стрімко. І от я вже сапати вже її пізно. Як я її буду сапати, я її вже поколошкаю, що не бажано для цибулі, я легесенько її просто пополю бур'ян, виполю її. Ось така вона у мене вже цибулька. Ну, так як почти як кулак. Ну, вона ще росте, ще вона росте. Я як садила, додавала, яке добриво я додавала. Є там попереднє відео, де я її висаджувала. Кому цікаво, можете зайти подивитися. Дуже заріс тут бур'ян, не бур'ян, а кріп. От я сьогодні виполю цей кріп. Також повидаляю стрілки, де тут ще є, де вона постріляла. Стріляє цибуля, стрілки випускає, тому що вона більшого розміру, чим потрібно садити. Я знаю, що треба цибульку садити меншу, як колишніх дві копійки, бо вона зараз дві гривні, напевно. Чим менша цибулька, вона не буде вистрілювати стрілки. Більша, посадковий матеріал більший, вистрілює, дає насіння. Ось теж така гарна. Ну, цибуля непогана, якщо дасть Бог доживемо до того, як її збирати, я ще покажу, зніму. Тут у мене біла, теж цибуля біла я посадила. Є цибуля синя, синього кольору. Я вже не знаю, як вона називається. Я ж кажу, десь в попередніх відео я називала назви, а вже забула, я попідписувала, але такий фломастер получився, що вицвіло все. І я вже не, не знаю, де який колір, не колір, а назва. Буду дивитися теж по відео попередньому.
Я цибулю поки буду полоти і покажу вам результат. Це цибулька, яку я садила весною. Це цибуля, то в мене голландський сорт, яку я на зиму садила, а це моя, яку я сіяла і висадила із сіянки. Ця цибулька теж непогана досить таки, там є стрілки, я декілька стрілок лишу, щоб назбирати ще насіння. От, і вона теж гарна, але вона буде та цибуля, яку я садила на зиму, вона раніше достигне і раніше прибереться. А ця цибуля буде довше стояти і довше ще рости. Ну вона теж таки чимала. Ось там є, показую, цибулинки такі гарні. Теж цибуля гарна і ця. А поряд ось сіянка. Сіянка, я її теж густо посіяла для того, щоб зібрати, і потім буде в мене посадковий матеріал для в слідуючому році, слідуючої весни. На зиму я буду садити голландську знову цибульку. Ну, я буду її ще покажу ось цибулю, яку я висівала, висаджувала з розсади. Exhibition цибулька. Ось така теж досить непогана. Вона така в мене ось плантація. Там біля паркану, паркан з профіля, там щось воно вигорає, нічого не хоче рости. Десь, напевно, з метр. Чомусь не, не хоче. Ну, я буду полоти і покажу вам, що як після прополки. Цибульку я пополола. Ось так, не зовсім там ще сходять маленькі бур'яни, але нехай вже вони будуть, я не хочу дуже їх крепко колошкати. Обробляти я її нічим не буду. Е, ознак ніяких шкідників і хвороб я поки що не бачу. Взагалі-то сіють від цибуляної мухи, потрібно сіяти моркву переміжку з цибулею. Ну, так як це посіяна, посаджена цибуля на зиму, моркви я не сіяла, тому що морква на зиму е, е, вона не лежить і таке, таку кількість її не потрібно.
От така ось. Відлякує ще цибуляну муху кріп. Но велика кількість його на цибулі не потрібна, тому що він дуже багато забирає азоту і цибуля жовтіє. А деякі, деяку кількість можна лишити, тому що запах укропу, так як і запаху моркви, не переносить цибуляна муха. Ось тут я сіяла вже навесні моркву переміжку з цибулькою. Тут у мене є морква і цибулька поряд. Бажано ще ближче, ну так, так уже вийшло. Ось такий в мене результат. Ще не, не зовсім результат, але получився з цибулею. На цьому буду закінчувати відео. Всім бажаю здоров'я, добра, миру, скорішої нам перемоги.